Вітання з Філадельфії, де кілька годин тому закінчилася основна подія передвиборчої гонки 2024 року у Сполучених Штатах. Дебати обидвох кандидатів Камали Гарріс і Дональда Трампа. Цієї події чекала вся Америка. Про цю подію дуже багато говорили. І про те, якою ж буде віч на віч зустріч обидвох кандидатів, говорили, як тільки розпочалася ця передвиборча гонка. І я теж хотіла би зазначити кілька таких моментів, які мені здалися досить такими важливими у цій суперечці. І найперше, обидвоє кандидатів говорили, і багато вони говорили про Україну. Звісно, це було в другій частині їхньої розмови, тому що перша частина стосувалася переважно внутрішньої політики, економіки, питання, які стосуються здоров'я, жіночого здоров'я, зокрема, заборони абортів, до прикладу. І це тоді, коли Камала Гарріс використовувала у своїй промові факти, коли вона говорила здоровим глуздом, то Трамп своєю чергою говорив якимось таким видуманим світом. І тому всі ці дебати я би зі своєї сторони назвала боротьбою здорового глузду із уявним глуздом, із уявним світом Дональда Трампа. Камала Гарріс, тільки як вона вийшла на сцену, вона сказала, що вона із сім'ї середнього класу, що це сім'я жінки-бізнесменки, так, і що вона знає, як жити простою американкою, як виживати тут в Америці. І вона багато про це говорила. Вона багато апелювала саме до середнього класу американців, до людей, в принципі, які будуть голосувати. Так? Вони дуже багато говорили про економіку, але вони таким чином кидали м'яча один одному в своє поле, тому що Дональд Трамп апелював, що чинний президент Джо Байден привів економіку в жахливий стан, а тим часом Камала Гарріс своєю чергою говорила про те, що Дональд Трамп залишив країну в економіці в дуже поганому економічному стані. Тобто це були такі, як перекидання м'яча в різні ворота. Звісно, дуже багато роботи буде у фактчекерів перевіряти всі ці факти, але, зокрема, дуже багато було якихось дуже дивних історій із вуст Дональда Трампа звучали. Зокрема, він говорив про те, що в місті Спрінгфілд, штату Огайо, люди їдять собак, якщо я не помиляюся, було якась така висловлювання з його сторони. Окрім того, він говорив про те, що у Вірджинії люди якимось чином вбивають дітей після народження. Це він говорив в темі абортів. Тобто, ну, це була якась така дуже незрозуміла історія, і Камала Гарріс своєю чергою теж наголосила на, до прикладу, тому, як відбувається ралі Дональда Трампа всюди по Америці, що це якраз і таке дуже дивна історія, яку Дональд Трамп висловлює про рак, і про походження цієї хвороби, і про все. Тобто це була якась така дуже видумана історія, дуже багато конспірологічна історія, яку використовував Дональд Трамп, зокрема, у своїй розмові і у своїй промові. Якщо говорити про те, тут я би хотіла зазначити про те, що говорили обидвоє кандидатів про Україну, звісно, то це була така між ними велика, вірніше, суперечка. Вона тривала, оскільки Трамп далі співав свою пісню і далі говорив своє про те, що він закінчить війну в Україні за 24 години, і він закінчить її ще до того, як він стане президентом. Тоді як Камала Гарріс сказала, що таким чином, такий варіант можливий тільки в тому випадку, якщо Україна здасться. І коли ведучий перепитав, чи це має бути перемога України, то Дональд Трамп не відповів нічого. І тут дуже важливий ось цей момент між ними був обома теж, тому що Дональд Трамп звинувачував Америку, так і чинного президента Джо Байдена за те, що вони нібито знали про те, що буде вторгнення в Україну, але нічого нібито не зробили. Тоді, коли Камала Гарріс говорить про те, що вони збиралися із союзниками НАТО, і вони говорили про те, що і як робити. І коли Дональд Трамп говорив про те, що якщо я буду президентом, якщо б він був президентом, то Путін не напав би на Україну, то Камала Гарріс говорила що про те, що якби Дональд Трамп був президентом в момент повномасштабного вторгнення в Україну, то Путін уже був би в Польщі, і він би не зупинився на Києві, і Київ би не був вільним, і Україна не була би незалежною державою. Це такий великий point, який стосувався саме українського питання. Звісно, на своїх заключних темі, дуже якщо проговорити про ці дебати загалом, то це були такі дебати про відсутність плану в Дональда Трампа, бо з цього почала Камала Гарріс, і Камала Гарріс цим і закінчила про те, що кандидат у президенти Сполучених Штатів має мати план і має виконувати і йти за цим планом. Якщо говорити про місце проведення дебатів, то це була, звісно, Філадельфія, перше незалежне місто Сполучених Штатів. Дебати відбувалися в Національному конституційному центрі. А я дивилася дебати разом із місцевою громадою, одною із місцевих громад міста Філадельфії, ось тут на цьому стадіоні. Ззаді за моєю спиною був великий екран, де всі люди дивилися, і багато людей поділилися враженнями про дебати. Давайте послухаємо, що вони сказали.
Ну, ми американці польського походження, а я ще й трохи українець. Тому чути їхні слова про Україну, Польщу та російську агресію для мене дуже важливо. Це важливе питання, гадаю, для обох наших родин. І я радий, що вони звертаються до цього. Радий, що Камала Гарріс так впевнено про це говорила і має чітке бачення своїх цілей. Які ваші очікування від виборів? Думаю, у Камали дуже хороші шанси на перемогу. Хотів би, щоб вона стала президентом, бо вона сильна в міжнародних відносинах.
Гадаю, вона зможе допомогти Україні, НАТО і справді покласти край цій війні.
Камала робить те, що вміє, судить злочинця. Це моя відповідь. Це все, що я скажу.
Це ніби й непогано, але йому дають забагато ефіру замість Камали Гарріс, щоб вона розповіла, що знає. Ось у чому моя проблема з дебатами. Оце й усе. Але поки що все гаразд. Я Камала. Ясно? Дякую.
Як вам дебати? О, нам подобається. Думаю, все йде добре. Гадаю, добре для Гарріс. Що скажете? Пане президенте ABC News, щодо конфлікту, президенте, адміністрація Байдена каже, що треба захищати Україну від дій Трампа, її суверенітет, демократію, це в інтересах Америки, бо якщо Путін переможе, він може посміливішати і піти далі в інші країни.
Яка ваша думка щодо дебатів? Щодо дебатів, насамперед я радий, що ми змогли почути виступи всіх учасників. Усі висловлювалися чітко, донесли свою думку. Приємно, що обговорювали Україну та міжнародні події.
We have brought out numbers in the city of Philadelphia, 400.
Почули ми думки обидвох кандидатів, які стосуються і внутрішньої політики дуже багато, і політики, яка стосується і зовнішнього питання, зокрема України, Китаю, відносини Америки із Китаєм, відносини Америки із Україною, відносини Америки із країнами НАТО. Дуже багато звучало заяв з вуст обидвох кандидатів, але знову я дозволю собі повторитися із мого особистого досвіду перегляду цих дебатів. Це було більше боротьба здорового глузду із уявним якимось уявленням і баченням Трампа того, як це може відбуватися. Уляна Бойчук з Філадельфії, спеціально для Новини Лайв.